Останнім часом у Смілі ширяться чутки про заборону або скорочення роботи станції переливання крові. Ситуацію пояснив міський голова Сергій Ананко.
Змінилося, на жаль чи на щастя, законодавство щодо переливання крові. Не може самостійно тепер здійснювати забір, переливання, зберігання комунальні заклади, зокрема багатопрофільні лікарні, тільки центри переливання крові, які створені при обласних державних адміністраціях, власниками де є обласні ради. Тому сьогодні у нас значна кількість, скажімо так, пацієнтів, які потребують переливання крові, які є донорами, переливають кров, але не в тому, що створюється ажіотаж, що там місто або депутати, або міська рада закрила центр переливання крові. Ми не можемо його створювати, може бути тільки філіал від обласного центру, тому нами разом з Смілянською багатопрофільною лікарнею було підготовлено звернення до голови обласної ради, до керівника центру обласного переливання крові для того, щоб створити філіал на базі нашої Смілянської міської лікарні в місті Сміла, філіал по центру переливання крові. Попередньо домовленості вже є, чекаємо результату, тому інформую просто громаду, що прошу не маніпулювати думками людей. Ми все, що можемо, максимально робимо.